Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить вас і ваших рідних. Господи Ісусе Христе, що пролив свою кров за спасіння людства, прийми моє вдячне серце, яке сповнене Твоєї благодаті, Ти джерело всього живого, світло, що не знає темряви, та любов, що не має меж. З тремтінням і надією я благаю Тебе за наші дні, які так швидко минають, щоб кожен момент був наповнений Твоєю присутністю. Навчи мене бачити світ Твоїми очима, слухати серцем Твої таємниці і відчувати дотик Твоєї руки в кожному кроці. Благаю, обійми своєю ласкою тих, хто втратив віру, надію або любов, дай їм відчути Твою ніжність, перетвори їхні сльози на радість, їхній страх на спокій. Будь особливо милосердний до тих, хто заблукав, хто зазнав болю або покинутий, приведи їхні душі до Твоєї вічної святості, зігрій серця наших дітей, даруючи їм мудрість та відвагу в їхньому життєвому шляху, нехай вони ростуть під Твоєю опікою, ніколи не забуваючи про Твоє велике призначення для них. О Господи, я віддаю Тобі моє серце та душу, прийми мої болі, радощі, переживання та мрії, наставляй мене на праведний шлях і допоможи пізнати Твою волю у моєму житті. В Твоїх руках я шукаю захист від бурі життя і відпочинок у Твоєму серці. Господи, благослови мою родину, моїх рідних та близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти їх від лиха, даруючи їм міцне здоров'я, щастя та мир у серцях. Веди їх по шляху життя, сповненому Твоєю благодаттю. Дякую Тобі за благословенну землю України. Оберігай її, Господи, від ворогів та незгод. Наділи наш народ вірою, щоб ми стояли разом у любові та єдності, служачи Тобі і нашому ближньому, о Свята Трійце, Отцю Безконечний, Сину Відкупителю і Святий Душе, Душе Животворящий, прийміть мої молитви. Нехай Твоя воля буде здійснена в усьому, що я роблю. В Тобі я шукаю силу, надію та спокій. Слава Тобі, Отцю, Сину і Святому Духові, як було на початку, так і тепер, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радійте Богу, помічникові нашому, викликуйте Богу Якова, почніть грати, вдарте в тимпан, по милозвучних струнах гусел та кіфари, сурміть у ріг у новий місяць і в повний, у дні свята нашого, бо це устав для Ізраїлю, повеління від Бога Яковлевого. Він дав цю заповідь Йосифу, коли той вийшов із землі єгипетської, де чув мову, якої не знав. Я скинув з плечей його тягар, від кощів звільнилися руки його. У скруті ти прикликав мене, і я визволив тебе.
Відповідав тобі з буревію, випробував тебе біля вод сперечання. Слухай, народе мій, і я застережу тебе, Ізраїлю, якби ж ти послухав мене, нехай не буде в тебе нового Бога, не поклоняйся Богу чужому, бо я Господь Бог твій, що вивів тебе із землі єгипетської. Відкрий уста твої, і я наповню їх. Але не послухав народ мій голосу мого, Ізраїль не прислухався до мене, і я полишив їх упертості сердець їхніх, нехай чинять те, що їм заманеться, якби народ мій слухав мене, і Ізраїль ходив путями моїми, то я би швидко упокорив ворогів моїх, і на гнобителів його наклав би руку мою. Ненависники Господні схилилися перед ним, і час покори їхній тривав би вічно, а його я годував би найкращою пшеницею, насичував би його медом зі скелі. О, Всевишній Владарю, ти, що сидиш на небесному престолі слави, в Твоє ім'я приходимо, проливаючи сльози, ми грішні та блудні благаєм щиро про милість. Очисти наші душі від скверни, простри нам Твої руки благословенної силість. О Царю віковий, взираючи з величі, прийми наше каяття, в Твоєму слові нам шукати вічної доброти, в Твоїх безмежних щедротах просимо про милосердя та благодать. Визволи нас від болісних ран, щоб ми могли у Твоєму світлі стояти. О Отче превічний, даруй нам зцілення від недуг, в Твоєму промені дай силу, щоб протистояти ворожому нападу, охороняй наших ближніх, рідних та дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб вони росли під Твоїм крилом, відчуваючи Твою любов щоденно і завжди незліченно. Ти, що проливаєш благодать на Україну нашу святу, даруй їй перемогу, збережи від ворога. В Твоєму світлі ми побачимо світло, молимося за Твоє керівництво в повсякденних потребах, щоб у кожному кроці відчували ми Твою присутність, йдучи стежкою життя без осуду та без зла, перед Тобою, о Господи. Прохаємо про визволення від ворогів, прийми їх на Твій суд, бо лише Ти знаєш, що в їхніх серцях таїться, і лише Ти можеш їх справедливо осудити. Благослови нас, Отче, дай нам розуміння і терпіння, щоби могли ми прожити життя в Твоєму обіймі, ідучи дорогою праведників, відчуваючи Твоє тепло та спокій. О, Вседержителю, у Тебе всі скарби істини та мудрості, освітли наші думки, дай відчути нам Твою щедру ласку у добрі та в горісті, веди нас у правді, оберігай від пасток зловісних, щоб ми могли служити Тобі вірно й самовіддано в кожний момент життя нашого. Амінь. Боже, хто подібний до Тебе, не мовчиш, Боже, не будь мовчазним, бо ось вороги Твої збурюються, і ненависники Твої підняли голову, змовляються проти народу Твого.
Радяться проти святих Твоїх. Вони сказали: ходімо, винищимо їх з-поміж народів, щоб не залишилося згадки про ім'я Ізраїлю. Змовився однодушно, уклали між собою завіт проти Тебе, селище Едому та ізмаїльтяни, Моав та Агаряни, Гевал, Амон і Амалік, Філістія з мешканцями Тиру, прийшов із ними Асур, надав допомогу синам Лота, зроби їм те саме, що й Мадіаму та Сисарі, що Явину біля потоку Кісон, які загинули в Аендорі, стали гноєм для землі, вчини з князями їхніми, як з Оривом і Зівом, з першими серед них, як із Зевеєм та Салмоном, які казали: привласнимо собі святилище Боже, Боже мій, нехай будуть вони, немов порох у буревії, немов полова на вітрі, як вогонь пожирає ліс, як полум'я опалює гори, так прожени їх бурею Твоєю і гнівом Твоїм, наведи на них страх, вкрий соромом обличчя їхні, щоб вони стали шукати ім'я Твоє, Господи. Хай застидаються і будуть розбиті навік, хай осоромляться і загинуть, і нехай пізнають, що ім'я Тобі, Господь, що Ти один високий над усією землею. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, з вірою, надією та покорою я звертаюся до Тебе, Спасителю нашого роду, щиро дякую за Твою безмежну милість, яку Ти щедро даруєш кожного дня, визнаючи свої гріхи і недосконалості, я благаю про прощення та милість, освітли мій дух Твоїм світлом, щоб я міг бачити свій шлях у цьому світі, не блудячи, а йдучи шляхом праведності. Благослови, Господи, мої діла та наміри, щоб усе, чим я живу, служило на добро людям і славу Твоєму імені. Стань моїм захисником від видимих і невидимих ворогів, від спокус і лихих намірів, охороняй мене. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх небезпек і бід, поверни здоров'я моєму тілу і душі, вилікуй рани, завдані гріхами і випробуваннями, захисти мою родину, близьких та дітей, щоб ніхто і ніщо не міг нашкодити їм. Освітли наші серця Твоєю любов'ю і милістю, щоб ми завжди знаходили силу в Твоєму імені. Звертаюся до Тебе, Господи, з благанням за мій народ і Україну, даруй нам перемогу та мир, стійкість та розуміння. Нехай Твоя воля завжди буде нам на допомогу, а Твоя правда нашим компасом у цьому житті. Щедро благаю, щоб Ти засіяв у моєму серці і в серцях усіх людей глибоку віру, надію та любов. Допоможи мені віддати свою волю в Твої руки, вірити в Твоє провидіння і служити людям з чистим серцем. О Господи, прийми наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. І даруй нам мудрість та витримку, щоб жити за Твоєю волею. Всевишній, просвіти мої слова та думки, допоможи мені пізнати Тебе глибше і служити Тобі щиріше. Нехай Твоя благодать завжди захищає нас, Твоє світло освітлює наш шлях, а Твоя мудрість навчає нас жити праведно. Будь з нами, Господи, у наших радощах і скорботах, у нашому щасті та в боротьбі. Хвала Тобі, Господи Ісусе Христе, Слово Отця, Боже вічний, слава Отцю і Сину і Святому Духові, Трійці єдиній і неділимій, тепер і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Блажений муж, що боїться Господа і щиро любить заповіді Його, сильним на землі буде потомство Його, рід праведних благословиться, достаток і багатство будуть у домі Його, і праведність Його не забудеться повік. Навіть у темряві праведним сяє світло, бо милостивий Господь, щедрий і праведний, добре тому, хто милий позичає, хто чесно веде справи свої, бо він до віку не похитнеться. Вічною буде пам'ять про праведника, не злякається він звістки лихої, бо надія на Господа зробить хоробрим серце його, спокійне серце його, безстрашно дивиться він на ворогів своїх. Щедро подає він бідним, і тому правда його перебуватиме повік. Ріг його піднесеться у славі, нечестивий побачить це і розлютиться, заскригоче зубами своїми і розтане, бажання нечестивих не здійсняться. Господи, Вседержителю, Царю Небесний і Владарю земний, великий в благодатях, невимірний милосерді, відкрий мої уста грішні, щоби я зміг благовійно взивати до Твоєї святості. О, Ти, що бачиш у серцях людських, як темні потоки, так і ясні думки, прийми мене з усіма моїми недосконалостями, бо гріхом заплямував я своє життя. Але Ти, вічне світло, можеш омити мене водою благодаті та привести до порятунку. Нехай буде воля Твоя на землі, як і на небі, розтопи моє кам'яне серце, аби любов'ю Твоєю наповнилося, і пошли мені силу долати спокуси величезного світу, поведи мене стежкою праведності, освітли моє життя, як найсвітліша зірка у нічному небі. Вручаю Тобі, Господи, моїх ворогів, аби Ти у Твоїй мудрості вирішив їхню долю, тільки Ти знаєш правду їхніх сердець і вчинків, да буде відправлено їх на суд Твій, не мій. Збережи мене від заздрощів та ненависті, аби я не став знаряддям темряви. Обдаруй мене Твоєю благодаттю в повсякденних потребах мого життя. Будь моїм лікарем у моїх хворобах, моїм щитом проти зла, моїм водієм у невідомості. Турбуйся про моїх близьких, особливо дітей.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Охороняй їх від усього злого, зміцнюй їх у вірі і покажи їм Твою безмежну любов. Нехай вони ростуть під Твоїм покровом, навчаючись милосердя і праведності. Благослови, Господи, відважних захисників України, дай їм силу і мужність перемагати ворогів, віру в справедливість і відданість батьківщині, допоможи їм зберегти Україну неподоланою, щоб вона стала символом віри, надії та любові для всіх поколінь. Прийми, Всевишній, цю молитву, як скромний вклад моєї душі. Нехай Твоя воля буде здійснена в мені і через мене, як і в усьому Твоєму світі. Амінь. Славлю Тебе, Господи, усім серцем моїм, сповіщаю про всі чудеса Твої, радію і веселюся перед Тобою, співаю імені Твоєму вишній. Відступили вороги мої, знемогли і загинули перед лицем Твоїм, бо Ти звершив суд мій, розсудив справу мою, коли сів на престолі, суддя справедливий, Ти приборкав народи, знищив нечестивих, ім'я їхнє стер навіки, ворог обеззброєний, Ти зруйнував міста, шумом згинула пам'ять про них, а Господь перебуватиме повік, готовий до правосуддя престол Його, і Він правитиме землею праведно, судитиме народи справедливо. Господь – прихисток для гнаного, помічник під час біди, тож хай уповають на Тебе ті, що знають ім'я Твоє, бо Ти не полишаєш тих, хто шукає Тебе, Господи. Співайте Господу, що живе на Сіоні, сповіщайте серед народів про діла Його, адже Він згадав про пролиту кров і стягнув за неї з убивців, не забув волання бідних. Помилуй мене, Господи, поглянь, як я смирився перед ворогами моїми, Ти, що підносиш мене над воротами смерті, аби я сповістив про всі хвали Твої у воротах дочки Сіону, зрадів про спасіння Твоє. Народи потрапили в пастку, яку самі вчинили, у тенетах ними розставлених заплуталася їхня нога. Так відкрився суд Господній, який він звершив, спіткали нечестивого діла рук його. Нехай зійдуть нечестиві під землю, усі народи, що забувають Бога, бо не назавжди вбогий буде забутий, а надія бідних не осоромиться. Устань, Господи, аби не зміцніла людина, хай стануть на суд твій народи, постав, Господи, законодавця над ними. Тож нехай знають народи, що й вони люди, для чого, Господи, Ти стоїш далека, ховаєшся під час біди, коли гордує нечестивий, розпалюється бідний, Грузнуть думками, які собі вигадують, хвалиться грішник бажаннями душі своєї, він поводиться нечестиво, а його благословляють. Роздратував Господа грішник, через зарозумілість свою каже, він не спитає, немає Бога перед ним, шляхи його завжди огидні, далекі від лиця його суди твої. Він панує над усіма ворогами своїми, каже в серці своїм, не похитнуся, ніколи не зазнаю лиха, уста його повні прокльонів, в них гіркота та підступність, на язику в нього злоба й нечестя. Він сидить у засідці з багатими, щоб потай вбити невинного, очі його чатують на бідного, причаївся у засідці, наче лев у лігві своїм, причаївся, щоби схопити бідного, і хапає його, заманивши в тенета свої, згинається, припадає до землі, а бідні потрапляють у сильні кіхті його, каже в серці своїм, Бог забув, відвернув лице своє, нічого не бачить. Устань, Господи Боже мій, підніми руку Твою, не забувай зовсім про бідних Твоїх. Навіщо Бог гнівить нечестивий, коли каже в серці своєму, він не спитає, але ти дивишся, ти бачиш, за горе і біль відплатить рука Твоя, тобі ввіряє себе бідний, сироті ти помічник, знищи силу нечестивого й злого, відплати за нечестя його, нехай загине він за нього, Господь царюватиме вічно, завжди, а язичники зникнуть з землі його. Бажання бідних ти, Господи, чуєш, до прохання серця їхнього уважне вухо Твоє. Вступися за сироту й убогого, щоб більше ніхто не утискав їх на землі. Вічний Христе, світла незмірного джерело, Ти, що небесами керуєш і зорями в небі пануєш, склонись до нас, земних діток, і вислухай наші благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. І з глибини душі своєї благаю Тебе, омий мої гріхи, як роса омиває ранішню траву, бо тяжкі мої провини, як окови залізні, але Твоя ласка безмежна, як безкрає небо, в своєму великому милосерді захисти мене від зла, яке, мов хижий звір, чатує на мою душу, не дай ворогові здолати мене, передай його суду Твоєму справедливому і непомітному, благослови мене, Господи, у повсякденних трудах, дай мені мужності сили, щоб протистояти спокусам світу, оживи мене, коли засохне душа моя від спраги, та лікуй мої рани, як лікар усіх хвороб, стань опорою та захистом для моєї родини, бережи моїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Даруй їм мудрість і терпіння, своєю невидимою рукою обійми моїх рідних, щоб вони не знали горя і болю в цій бурхливій стихії життя. Благослови, Господи, наших відважних захисників, що стоять на сторожі нашої рідної України, наповні їхні серця вірою і мужністю, дай їм перемогу, бо за їхньою відвагою стоїш Ти, Всевишній. Даруй мені, Христе, світло Твоєї мудрості, щоб я міг простягти руку допомоги тим, хто в біді. І коли прийде моя година, не забудь про мене, вірного слугу Твого. Нехай в Твоєму світлі ми знайдемо спокій і вічне щастя, і під Твоєю опікою зростемо духовно, як лісові дерева до сонця піднімаються, так і ми до Тебе, Христе, вічно прагнемо. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.